Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є негативний магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Розсорку ставлять, свар... сварку ставлять. Хочуть зруйнувати відносини. На, на розвод роблять. Все буде гаразд. Жінка розсорку поставила. Агресивна дуже. Це напад. Порчу на самотність ще робила. Хочу, щоб припинилися повністю всі відносини. Ніяких, щоб не було відносин. Може ставити, щоб не було в пост... щоб не було відносин між жінкою, дівчиною і хлопцем, чоловіком і дружиною. Не в постілі, ніде. Повністю закрит. Одвертають чоловіка, одвор... отворот. Шлях закривають повністю. Весь. От. Ось такий зроблено. І ще, щоб були сварки, агресія дуже сильна. Заперечую, заперечую повністю. Весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую. І це як роблять на повторі. Постійно, стабільно повторюють цей вплив негативний, розводять. Хочуть, щоб був розвод, розлучення. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео.
Від будь-якого негативного магічного впливу втручання знімаються всі остуди, отвороти, розсорки, негативні програми на самотність знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Більше на вас не можуть впливати, чіпати. Отвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. Отсікаю весь негатив, отвертаю ворога на віки вічні, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Да, так що дивіться, якщо дивляться чоловіки, вам може робити якась людина от навмисно, щоб ви були дуже агресивні, щоб змінювалась поведінка, ви кидалися на свою другу половину, руйнували дуже сильне. Це неможливо, воно не пояснюється нічим, просто поведінка е, зруйнувати відносини. От ненависть така, щоб була до другої половини. Це так робили, але зараз воно має знятися. Ну, просто що це повторюють і періодично от такий вплив. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч який-небудь негативний магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Заздрість на гроші дуже сильно. Все получиться. Так. Заздрість є на вашу професію, роботу, просування, про, тут про службу. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, таке, хочуть, щоб зупинилося ваше просування по службі, щоб у вас не було фінансів. Дуже, як тут заздрять, от, наче на ваше місце хочуть. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто заздрить, хто зла бажає, більше цього робити не зможе. Очищаю енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, від усієї агресії, заздрості, злоби, ворогів, повертаю їм все назад. По Верховному суду буде так і так буде. Більше нічого не заважає вам підніматися по кар'єрі, рухатись вперед, здобувати перемогу.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваю шляхи. Угу. Ще можуть заздрити на вашу потенці... потенціал, активність. Це теж так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Закривають дітей. Може йти агресія на дітей. Тут весь негатив ударяється в дітей. Закривають як то від батька, щоб батько ненавидів, агресивно поводився, щоб не давалась підтримка грошова, фінансова дітям, піклува... не піклувався. Заперечую, убираю весь негатив. Дуже багато жінок нападають на сім'ю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую повністю весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, на сім'ю, на дітей, на гроші, на любов. Убираю всі негативні перешкоди, перепони, що закривають батька від дітей. Відкриваю всі дороги батьку до дітей. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Порчі на бідність знімаю, всі негативні програми знімаю. Повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих більше негативу зробити не зможуть. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей від негативного впливу. Відкрийте всі шляхи і дороги дітям <clears throat> до батька, батька до дітей. Відкривається шлях, убираються всі перешкоди. Буде так і так буде. Відкриваю шлях. Більше немає жодного негативного магічного впливу на тих, хто дивиться. Це буде все сказане, здійснено, так буде.
От таке питання. Так, добре. Наступне питання — це я хочу подивитися, як звільнитися від ворогів тим, хто дивиться відео, близьким людям, от якщо є вороги. Від, про те, що ви знаєте, не знаєте. Приховані вороги. Що зробити, як звільнитися, вищі сили, допоможіть. Скажіть, що треба зробити, щоб убрати ворога, щоб більше він не чіпав ні, ні, ні сім'ю, ні коханих, ні дітей. Є боротьба дуже сильна. Угу. Руйнують життя, прив'язки ставлять крадники, на сім'ю можуть ставити крадники. Це люди <clears throat> дуже сильні маніпулятори, влазять дуже так професійно, я б сказала, професійна зрада. Маніпулюють, отруюють простір. Угу. Висасують, руйнують все. У вас як з'їдають повністю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? Що робити? Угу. Тут робити вже нічого не, з... не вийде. Тут настільки отруєна вся. Був чоловік, його зробили або алкоголізмом, зруйнована психіка, психі... постійні. Це замкнуте коло. Скажіть, вищі сили, що зробити? Тут тільки все починати з нуля, спочатку, на якому б ви рівні не знаходились. Тут можуть, можуть бути люди на дуже, якби це, високих рівнях розвитку. Да? От ви маєте так якісь Не знаю, як це пояснити, от статус. Тут треба все кидати е, по суду, все розділяти і починати з нуля, самотня дорога. І тоді є надія, шанс, що у вас все вийде, тоді вам відкриється шлях. Настільки отруєна вся оця атмосфера, потрапили в таку ловушку до тако, такого маніпулятора, зрада суцільна, все брехня, все лайно, все отруєне. Тут використовують магію, підливають. Вихід є. Розлучення по судам, отримання відшкодувань і нове життя тоді можливе. Тільки не в цій атмосфері. Так, тут все вже дуже погана атмосфера. У вас буде нова сім'я, новий шлюб, новий дім буде. Не, не бійтесь, крокуйте. Це все вже. Єдине, щоб вас не зни... Ну, тут знищили. Тут депресія глибока, дуже серйозні травми. По здоров'ю може бути ще. Заперечую весь негатив, убираю. Ре- реанімірувати тут відносини неможливо. Я б сказала так. Тільки нове життя. Так, у вас все вийде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Поверніть все, що було стягнуто, всю енергію, здоров'я, сили, фінанси поверніть, перекриваю. Більше не можуть втручатися в життя вороги, отсікаю, одвертаю на віки вічні, перекриваю. Прошу повернути по Верховному суду всім, хто нападав, хто руйнував життя, весь негатив, біль, сльози, страждання. Все назад поверніть тому, хто робив, не на переклад на них самих, буде так і так буде. Більше чіпати вас не можуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, як з уся вода сходить, так і з вас весь негатив сходить. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, від ворогів, захищаю, захист міцний і вдень, і вночі крильми янголи-охоронці закривають, ворогам дороги не дають, і весь негатив, що вам робили, всі страждання, біль, сльози повертаються назад тому, хто робив.
І всі ворожі плани руйнуються. Весь негатив вертається назад. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на відновлення, на здоров'я, на відновлення нервової системи, на загоєння повністю всіх систем організму. Де будете здорові, щасливі, багаті. Знімаю всі порчі, прокляття на бідність, на самотність, знімаю прокляття, вбираю всі притики, все, щоб не підливали, більше не працює, всі рідини анулірую, негативно. Більше не працює. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Очищаю енергетично, фізичний простір. Усі, хто дивиться відео, від ворогів, убираються повністю всі прив'язки, всі негативні програми знімаються. Буде все сказане, здійснено, так буде. Така ситуація. Все буде гаразд. Дуже хороші карти на майбутнє. Головне відновити здоров'я, відновитися. От, і припинити спілкування із ворогами, не виходити на контакт. Така вийшла сьогодні кава. Дякую усім за підтримку, за донати. Донати відновлюють мене енергетично, за те, що пригощаєте мене а, шоколадками, кавами, кавою. Мені дуже це потрібно, відновлює мене. І набагато ефективніше працюють захист і чистка. Тоді ви якби напряму від, до себе такий як міст пробудовується. Це дуже корисно. Ще прошу, будь ласка, якщо у вас важкі якісь ситуації в житті, записуйтесь на індивідуальний прийом. Номер вайберу є в описі під відео, телеграм номер. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже ефективно. Майте це на увазі. Бажаю бути здоровими, щоб всі вороги від вас отчепились, одійшли, по інших шляхах пішли і обов'язково все, що вам було зроблено, все лайно повернулося їм назад. Буде так. Будьте щасливі, здорові. А, і бажаю приємної кави. І до зустрічі!